Привіт! Сьогодні маємо сімнадцяте липня. Прийшов я до себе на школку, де в мене посаджені ведмежі горіхи. Цього року я защепив червонолисті такі. І треба провести зелені операції, а саме забрати точку росту зверху, щоб вони сильно вверх не гнали, тому що вітер буде виламувати. І на підщепі от такі позривати, як то кажуть, всі сили на зрощення. Ну, скажу я вам, листя таке сильно насичене. З материнського дерева вже не таке насичене, як ці молоді пагони. От такі справи. Є ті, які прижилися, які не прижилися, які сильно гонять в ріст, які не дуже. Одним словом, так як і люди. Є більші, є менші, є здоровіші, є слабші.